Radio U A Chicago.
Сьогодні з нами на зв'язку Ігор Кондратюк, український телеведучий, продюсер, громадський діяч, волонтер. І поспілкуємося ми на досить цікаву філософську тему. Поговоримо ми про лицемірство та брехню.
І...
Чому так звучить тема, пане Ігор, я вам пояснюю.
А,
Почнемо з історії. Колись давним-давно я приїхав був до Сполучених Штатів і про нашу батьківщину, про Україну знали тільки як Кличко, як Шевченко, ну і як красиві дівчата. Красивих дівчат лишимо в стороні, вони залишаються такими ж. Кличка, Кличко вже не виступає, а Шевченко вже не грає, але Шевченко зараз очолює дуже важливу а, а, таку, знаєте, футбольну спортивну структуру УАФ. І про це ми теж сьогодні поспілкуємося, тому що незабаром буде Олімпіада, де вперше за всю історію вийшла наша збірна України по футболу. А, історична подія, історична подія в тому плані, щоб про себе заявити, а щоб досягти, можливо, хорошого результату. Наша е, перша команда по футболу не змогла такого результату досягти, можливо, хоча б олімпійська збірна може досягти. Але проблема з'явилася в тому, що клуби не відпускають своїх футболістів, і, власне, ніхто навіть цьому не хоче якось сприяти, ніхто не хоче зробити ніякі звернення. Бачили, Ребров навіть був е, офіційно присутній на зустрічі Зеленського Орбана. А він би міг попросити, оскільки він теж є в тій структурі, Шевченко міг би звернутися а, до когось з влади, він має хороші зв'язки. Але ніхто нічого не робить, таке враження, що всі забили на збірну нашу олімпійську. Нібито тема не, не є першочергова, зараз можна було б з вами поговорити, знаєте, про НАТО, саміт НАТО, про нового прем'єр-міністра Британії чи генсека НАТО. Але ця тема важлива, тому що, знову ж таки, вертаючись до історії, раніше про Україну знали тільки по наших спортсменах. І от, нарешті ми вийшли на Олімпіаду, нарешті можемо зіграти там у футбол, наш основний вид спорту, і всім на це байдуже. Цікаво почути ваші думки, ви людина футбольна, ви людина спортивна, чому так відбувається, на кого ця відповідальність має лягати і як далі бути з тим?
ну, для тих, хто зараз вперше почув мене, почує мене і почув твою таку фразу, що я людина футбольна, я вболівальник, <laughs> який давно вболіває за українські команди, ще до того, як вони стали незалежними. Я футбольний фанат, поміркований, але тим не менше такий, який їздить за збірну України, наприклад, на чемпіонат Європи, світу, правда, аж один, де ми були. Ну, і саме тому ти так назвав мене. Дивись, це дуже дивна ситуація, насправді. Вона має суб'єктивні причини і, знову ж таки, суб'єктивні і лише одна об'єктивна. Тобто вона має дві об'єктивні, два об'єктивних пояснення і одне суб'єктивне. І воно має одне пояснення, яке взагалі я не розумію, чому так відбувається. Тобто, ну, Це, це на початку. Ну, я реально не розумію. Вперше, і може дуже-дуже, ще не знаю, скільки років пройде, ми вийшли на, на Олімпійські ігри, де високо прапор України будуть піднімати багато атлетів. От новий світовий рекорд грандіозний, про світовий рекорд Ярослави Магучих, він доводить про те, що ми, ну, ми в змозі.
Так.
Спорт – це політика, це однозначно фрагмент політики.
Спорт, музика. Зараз, зараз все політика, зараз все політизовано, немає жодної індустрії.
І завжди, і завжди так, і завжди так було. Хіба що в більш спокійні часи просто на це люди менше звертали уваги. Але тим не менше. І чомусь, і чомусь. Так ось, два об'єктивних, один суб'єктивний. Почну з суб'єктивного. Суб'єктивний – це Ілля Забарний, який за віком може грати в цій збірні. Олімпійська збірна – це футболісти віком до двадцяти трьох років і е, три гравці допускаються будь-якого віку, ну, на, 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 як вирішить там Федерація футболу тієї країни, яка вийшла грати в Олімпі... на Олімпійські ігри. Ілля Забарний – це єдина людина, яка сказала, я не хочу брати участь в Олімпійських іграх, тому що я не можу стільки грати. Він реально єдиний футболіст український, який за кордоном а, грає, зіграв всі ігри своєї команди. По-моєму, на, ні, за, за виключенням однієї гри він був хворий. Ну, тобто, теж здавалося б, да? Не від здоров'я він пропустив цю гру. А, тобто він в Борнмуті зіграв всі ігри. Його е, вболівальники Борнмута за перший же рік гри е, в цій команді визнали, визнали найкращим гравцем. Ну, це, це, це вболівальники. Е, він зіграв на чемпіонаті Європи, е, збір пройшов відповідно, і він каже, я ну, не можу. Йому всього-навсього двадцять один рік, мені здається, да, Забарному, ну, не витримує. Е, чи можна сказати, що Забарний плює на український прапор, не виступає на Олімпійських іграх? Я не знаю, важко сказати. Ми не знаємо, як він себе почуває. Може, він на грані злому. Знаємо ці історії з Гаві, іспанцем, з Педро, Пе, господи, Педрі, да?
Угу.
Вони з молоду, як зараз цей Ямаль, вони грали купу, вони грали без замін, по суті. До речі, Педрі тоді зіграв, коли він тільки заявився, і всі сказали, увагу, це хлопець. Він прийшов з Майорки, і, по-моєму, якраз тоді він і грав і чемпіонат Європи, і Олімпійський, він все грав, а потім зламався. Те ж саме з Гаві. Ну, Гаві, звичайно, травмували, і це могло взагалі не залежати від того, що він грав, але хлопець Golden Boy отримав нагороду свого часу, тобто до двадцяти одного року, здається, вона дається, йому було там вісімнадцять чи дев'ятнадцять. Ха, до речі, зараз Ямаль же встановив світовий рекорд, да? Наймолодший, да.
Наймолодший, так.
Але в цьому списку на п'ятому місці Гаві, який забив гол на минулому чемпіонаті Європи, коли він там був наймолодшим. І Ну, я не можу нічого сказати про Забарного. Я не знаю нічого про розмову там Реброва з Забарним, чи, верніше, тренер олімпійської збірної, це ж не Ребров, це ж Ротань, і не Шевченка Андрія, не знаю когось іще. Ну, Забарного не буде. Він би був абсолютно не зайвим, звичайно, в цій збірні, тому що там, повторюю, гравці до двадцяти трьох років, і, відповідно, там не найсильніші футболісти світу збираються. Хоча футбол дуже сильно помолодшав.
Ну, Мессі має бути, ні? Здається, на Олімпіаді.
Мессі ні, буде ні. Значить, буде в аргентинській збірні, яка в одній групі з нами на Олімпійських іграх, буде три гравці старше двадцяти трьох років. Це ну, досвідчених, так, тому що я зараз скажу, Отаменді буде, ну, Отаменді за тридцять точно, Отаменді це захисник, зараз, по-моєму, він захисник Бенфіки, буде нападник Манчестер Сіті, як його прізвище, нагадай, який, до речі, відзначився тим, що він зараз є найтитулованішим молодим футболістом світу. Він вже виграв і Копа Америка, і чемпіонат світу.
Я точно не, точно не пригадаю.
А зараз, зараз тобі скажу, хто це. Так от, суть полягає в тому, що і, і третім хтось, ні, ні, не Месі. Месі, здається, відмовився теж. Ну, слухай, Месі є, є олімпійським чемпіоном, як відомо, він виграв Олімпіаду, по-моєму, в Пекіні. Зараз скажу, хто ж це. Альварес, Хуліан Альварес. Хуліан Альварес, йому зараз всього-навсього двадцять чотири роки. Але він же чемпіон світу в Катарі, він чемпіон Лігу чемпіонів вигравав з Манчестер Сіті, чемпіонати, Копу Америки, ну, дуже титулований. Ось він буде і буде ще хтось, не буду брехати хто. Не про це мова. Я не чув, щоб розмовляли з Ілією Забарним там, чи Анатолієм Трубіним, який теж за віком має е, право грати в цій збірній. Судаков може грати в цій збірній, Мудрик може грати в цій збірній. Е, може грати в цій збірній, можуть грати кияни Назар Волошин, може грати Ванат.
Але, пане Ігор, давайте, давайте трішки, давайте трішки звузимось, тому що ми, ми говоримо так про загальне, Ілля Забарний, Мудрик, до них питань немає як таких, тому що вони виступають,
І почекай. Ні? Є, є, є до всіх питань, до всіх є питання.
але вони в зарубіжних чемпіонатах виступають.
Але ці питання розбиваються, але ці питання розбиваються, крім Іллі Забарного, тому що він сказав, що я не, не хочу сам, ну, я, я не витримаю. А, тобто, може, його і клуб би не відпустив. А всіх інших перерахованих мною не відпускають клуби. І чому? Тому що це перша об'єктивна причина. Олімпійські ігри не є обов'язковим турніром ФІФА.
Так, це правда.
А футбольні клуби користуються оцими документами, їхні юристи дуже сильно, дуже потужно, тому що ми кожен рік, от Карвахаль останній позавчора зробив заяву, чуємо заяви про те, що футболісти грають дуже багато ігор, вони не відновлюються, вони ламаються, вони гроблять своє здоров'я. А кількість ігор порівняно з тими, що були ще тридцять років тому, збільшилась набагато. Коротше кажучи, клуби кажуть, ти або проходиш з нами передсезонний збір, який буде саме в ці дні, в серпні, і будеш, може, грати в основному складі, а всі перераховані мною футболісти, які грають за кордоном, вони в основному складі, так? Або ти не проходиш збори на свій страх і ризик, ти не отримуєш там відповідно якісь кошти, очевидно, да? За те, що ти на збор, тобто тобі зарплату не платять. Окей, будь ласка, балуйся в Олімпійські ігри, це твої проблеми. Так само, до речі, як у тенісистів. Ну, ну, тенісисти грають просто тому, що хочуть грати. Там тенісна асоціація не платить ніякі гонорари за це. А, і, і це дивно. І це дивно, що означає, що коли свого часу Міжнародний олімпійський комітет і ФІФА не домовились. А чому не домовились? Тому що чемпіонат Європи і, чемпіонат, і Олімпійські ігри проходять в один і той же рік. І повертаємось до проблеми загруженості футболістів, це нереально. Для таких футболістів, які грають в топ-командах Манчестер Сіті, Реал, там, Барселона, Баварія, вони грають там буквально по два рази на тиждень, цілий рік, ну, це нереально.
Пане Ігор, почекайте, дивіться.
Друге, да.
Олімпійські ігри – це що? Це перш за все престиж, це репутація, це можливість показати себе, заявити про себе.
Це для, це для нас, це для нас з тобою.
Ми говоримо про Україну, ми говоримо про Україну, тому що ми особливому зараз перебуваємо часі, живемо часі. В нас іде війна. Ми говоримо, що треба нагадувати про себе. Ті самі футболісти, ті самі клуби, вони виїжджали за межі з дозволу Міністерства оборони. Вони зараз де проходять навчання? Словенія, так, е, не знаю, Іспанія, Туреччина.
Ти маєш на увазі збори, де вони проходять?
Збори, та, тобто вони виїжджають, вони, вони є невиїзні, вони є люди призовного віку, але їм дозволили грати в футбол, щоб представляти країну.
Ну так, так, так.
Хтось грає в Лізі чемпіонів, хтось грає в Лізі Європи, хтось на інших змаганнях. Наша збірна їздила грати у Францію, е, перепрошую, в Німеччину, нічого не показала. Зараз ми вийшли в перший раз за всю історію на Олімпійські ігри. Це ж, е, ну, так коли таке ще може бути, коли таке ще може повторитися? Тут можливість себе показати, і нема питань по великому рахунку до Челсі, немає питань до Жирони, там до Арсеналу, де грають наші е, такі провідні футболісти.
Якраз Довбик і Циганков не підходять під це, хоча один із трьох старших міг би підходити.
Але є питання, є питання до наших клубів, які били себе в груди, які собі зараз роблять форми в жовто-блакитних кольорах. Я говорю про Шахтар, перший раз в історії.
Шахтар якраз відпустив чотири гравці, здається.
Ну добре, але кого вони відпустили? Так само Динамо відпустило, але вони не...
Вони відпустили Криськіва, Бондаренка. До речі, Бондаренко був гравцем першої команди, якщо ти пам'ятаєш, при Петракові ще, і навіть при Шевченку, мені здається, ні, при Петракові. Але потім була травма, яка не дозволяла йому, ну, потрапляти в склад, і його постійно відчіпляли. Тому Бондаренко і Криськів – це непогані гравці. А Сікан також і ще хтось, не буду казати хто. Дивись, для мене це загадка, але, але я не знаю, наприклад, знаєш, на кого треба в даному випадку подивитися, як би вони вчинили? На Ізраїль.
Я точно знаю, що Соломон, той, який футболіст, якого купив Шахтар свого часу, і який зараз, здається, грає в Тоттенхемі, не пам'ятаю, десь в Британії він грає, там по командам пішов, по рукам. А от він певний, він був змушений там відпроситись з Шахтаря, коли його вже заключили контракт, тому що він мав пройти е, службу. Я не пам'ятаю, скільки це було, чи це була якась формальність, яку обов'язково треба було вирішити. Чому ми не можемо вирішити через Т Ц К а, з нашими футболістами, враховуючи те, що їм дозволили? Ну, тому що це Україна, і в нас не так все поставлено, ти бачиш, через одне місце, і ну, ми якось, ну, реально, не, не наскільки були заточені на службу, як, як в Ізраїлі. Може, це було би прикладом якимось цікавим. А зараз ти на, на Мудрика, ти на, зараз на Мудрика нічого не, не накладеш. У нього дозвіл, очевидно, не на один тиждень, не на один місяць, не на один рік. У нього контракт. Він, в принципі, звичайно, розуміє, що гра за збірну – це престиж, гра на Олімпіаді – це теж престиж, але далі в нього виникає питання. А, а навіщо він переходив в Челсі, якщо Челсі його за а, те, що він не буде в цьому, а, не буде, не буде. Ми говоримо, дивись, ми зараз говоримо з точки зору футболістів, секундочку. І це ні про який, і це ні про який не престиж.
Ні, дивіться, але ви, ви говорите про футбол.
Питання, чому, наприклад, не підняло вище керівництво країни і е, голова Олімпійського комітету, який зараз у нас є Гутцайт, Вадим Гутцайт, олімпійський чемпіон з фехтування, чому вони це не підняли, не звернулися до клубів, для мене це питання. Можна було би це зробити. Мені здається, це було би логічно. Принаймні, Гутцайт би сказав, дивіться, я всім, кого м, Ротань хотів бачити в олімпійській збірній клубам, написав. Клуби сказали, sorry, це не ФІФА. Розумієш, Олімпійські ігри поставлені за межі офіційного змагання. Клуби рахують своїх футболістів, вони платять їм бешені гроші і колосальні страхові виплати у випадку, ну, наприклад, чемпіонат Європи, якби був, хто когось зламали, то за це платить УЄФА. Ну, тобто мається на увазі, що, е, да, до речі, це я про клуби сказав, а за Олімпіаду, виходить, клуби мають платити. Ну, і, а воно їм треба. Ну, зламали б там, не дай Бог, Мудрика.
Окей, це їм, це їм це не треба Челсі, не треба іншим клубам.
Все.
Але якщо ми говоримо про внутрішній чемпіонат, який поновився тільки з дозволу, з дозволу вищого керівництва, футболу, футболу взагалі могло не бути.
Тут, дивись, тут, тут така історія. Я не розумію, чому не відпустили.
Я не розумію, чому Шевченко їздить до, на турнір до Світоліної, але він не може зібрати президентів клубів і цю ситуацію хоча б якось вирішити. Чому ми маємо знову їхати і бути лузерами на міжнародному турнірі, де будуть всі дивитися, спостерігати? Ну, ніхто не любить слабких людей, ніхто не любить слабкі нації. І ми постійно ось цю граємо роль, що ми просимо, дай...
Я не знаю, я не знаю, чому, наприклад, Шахтар не відпустив Судакова. Може, це по принципу Забарного, що він захекався бігати, не знаю. Чому він не відпустив захисника ем, Бондаря, да? Е, може, і відпустив, до речі, вибач, я, я не в курсі. Я розумію, чому Динамо могло не відпустити. Скажу тобі чому. Тому що Динамо треба грати два кола відбіркового <coughs> Вибач, відбору на, для того, щоб потрапити в групу Ліги Чемпіонів. Шахтар вже туди потрапив. Шахтар може відпустити футболістів, тому що в нього перші міжнародні матчі будуть у вересні. А для мене це загадка, хоча вони і так відпустили більше, ніж Динамо Київ. А, ну, я, я не знаю. Суркіс тобі скаже, що вибачте, я у мене гроші, я рахую гроші, для-для-для. Ти все впирається в гроші і впирається в те, що якщо ми не потрапимо в Лігу Чемпіонів, то в мене фінансування буде обмежене, він же зараз трошки набрав гравців, щоб все-таки пройти в групу Ліги Чемпіонів. Мабуть, це е, тільки про це мова. Чому Шевченко і не знаю, хто ще, ну, бідний виконуючий обов'язки міністра спорту і Гутцайт не звернувся відкритим листом чи відео записати до тренерів Динамо Київ і Шахтаря відпустити найкращих футболістів, які підходять до олімпійської збірної, я не знаю. Тоді був би м'яч на полі Суркіса, у нього, звичайно, журналісти спросили, він би тобі сказав те, що зараз сказав я. Чому би, що відповів би там Палкін чи навіть Рінат Ахметов, я не знаю. Бо, на мій погляд, у нього резонів взагалі нема. Ну, Судаков виступив би ще, зіграв би ще чотири матчі. А він і так був би готовий виступити в Лізі Чемпіонів. Предсезонку не пройшов, пропустив би пару, пару, пару перших турів чемпіонату України. Ну, вони вважають, що це критично. Я не знаю. Тут, розумієш, про гордість української нації, яка виступає на Олімпійських іграх, до речі, дуже великою командою, тому що через те, що росіян, слава Богу, Білорусі не допустили в масі своїй, ну, там просто вакансії, відбірні вакансії потрапили до тих, хто не, не пройшов, в тому числі до українців. Для мене це велика загадка. Тепер, що стосується команди, яка є у Ротаня. Насправді у Ротаня є команда, ти, ти читав про це, да? В якій шістнадцять чоловік, це ті, які входили в обойму збірної Ротаня, яка на молодіжному першості виборола право брати участь в чемпіонаті Європи. А, ну, тобто не можна сказати, що це, ну, взагалі там Таловєров той же, він був основним гравцем тієї команди. Батагов, захисник, він був основним гравцем тієї команди. Бондаренко був основним гравцем тієї команди, і Сікан теж був основним гравцем тієї команди. Там був ще нападник Юнік, але в Юнік, мені здається, втратив, у нього там якийсь скандал з Шахтарем, і, коротше, він не там, не там. І його Ротань сам не взяв зараз. А, тобто я не можу сказати, що ці хлопці, ну, взагалі такі, знаєш, пропащі. Так, їх можна було би значно підсилити. Да, я думаю, що якби грав Бражко, опорний півзахисник Динамо Київ, це була б набагато краща, ну, позиція для нас. Воротарі. Фісун, кажуть, подає великі надії, він буде головним вратарем. Нещерета не відпустили, теж для мене маячня. Нещерета є основним голкіпером Динамо Києва. Не є. І мені, а, по ньому вже питання, мабуть, вирішили, він вже не їде, тому що ж оголосили склад.
Так, пан Ігор, пан Ігор, в цьому і полягає е, тема, яку, яку я озвучив на початку, лицемірство і брехня.
Тобто, от,
Чому себе бити в груди, казати, які ми патріоти, що ми виходимо грати в футбол заради країни, щоб підтримати, не знаю, якось розрядити вболівальників, подарувати їм хороші емоції, а потім футболіст, футбольні клуби, перепрошую, ставлять свої інтереси, свій заробіток на перше місце. І знову ж таки, тут мова тільки йде про наш внутрішній чемпіонат і про ті клуби, які...
ні, чому? Ні, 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 ну, ну дивись, ну,
Ну, це, це ж правда. Ні, ні, нікому, нікому не потрібно, нікому не потрібна олімпійська збірна.
диви, я, я тобі, я тобі сказав логіку, логіку «Динамо Києва». Ні, це правда, це правда. Але чомусь, ну, чомусь, чомусь вони вирішили, що це може бути, що на Олімпійських іграх ми ще колись виступимо і ще колись виграємо. Дивно таке чути.
Так для, для чого було дозволяти відновлювати чемпіонат, якщо і
А, наскільки, да, наскільки я пам'ятаю, в ігрових видах спорту Україна, по-моєму, лише вдруге виступила. От футбол, а аж до цього, а до цього, по-моєму, був гандбол колись давно.
футбол перше, та, можливо, щось було.
Давно. Ми вперше виступаємо, до речі, на Олімпійських іграх, як відомо, з дев'яносто шостого року. Це були Олімпійські ігри в Атланті, там, де олімпійськими чемпіонами став, в тому числі Володимир Кличко, і де ми отримали, до речі, найбільшу кількість золотих медалей за весь час виступів незалежної команди на Олімпійських іграх. Ми не змогли переплюнути цей результат, там в Афінах ще був пристойний результат, все інше. На останній Олімпіаді ми отримали лише одну золоту медаль, її отримав нині народний депутат, який знову поїде на Олімпійські ігри. Борець, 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 Борець. Зараз згадаю. Дивись, да, це свого, свого роду лицемірство. Але, ну, а, а що, а що я можу тобі сказати?
Та тут просто йде обмін думками, тому що насправді ситуація є дуже неприємна. Ну, тому що спорт завжди був е, такою нашою візитною карточкою. Знову ж таки, я нагадую, що Україну раніше не знали по її заслугах, про, по Беленюк та
Беленюк. Беленюк був єдиним олімпійським чемпіоном, да, борець вільного стилю, який зараз є депутатом Верховної Ради від партії «Слуга народу», щоб ти розумів. Але він продовжує виступати в змаганнях, і він, крім олімпійського, да, по-моєму, він єдиний, хто став там.
Зеленський звертався до наших футболістів, коли вони були в Німеччині перед важливим матчем. Він закликав, підтримував їх, писав пости. Мені цікаво, як наша, наша олімпійська збірна здобуде якийсь результат. Ну, очевидно, що всі будуть вітати, всі будуть писати, які ми молодці, ми, ми вами пишаємося, і ви є наші, наші герої. Але перед тим всім все рівно, ніхто нікого не відпускає, ніхто нікого не підтримує. Так, декілька футболістів відпустили, але зрозуміло, що потенціал збірної можна було зробити набагато, набагато більшим. Просто шко...
Набагато, да. Ну, принаймні, за рахунок українських футболістів. Тут ти правий, я знову кажу, Судаков, Бражко, е, хто там ще? Е,
Ванат, Ванат той самий.
захисник.
Та насправді багато.
Ванат, нападник Динамо Києва, Волошин був, Назарій, да, Вінгер був основним гравцем.
Волошин, та.
І, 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 ну і воротар, а ні, воротар, Нещерет. Ну, Нещерет, я не пам'ятаю, хто стояв, до речі, на молодіжному першості, здається, Нещерет. Ем, це велике питання, але це питання, воно, воно якось, знаєш, воно ніяк би не стосувалося такої ситуації лицемірством будь-якого виду спорту, окрім футболу. Я скажу, футбол дивним чином підвішений на Олімпійських іграх. Хоча я пам'ятаю, як носилися з тим, що Олексій Михайліченко свого часу став в Сеулі олімпійським чемпіоном в вісімдесят восьмому році в команді, яку тренував киянин, екс-киянин Анатолій Бишевець. Да, це було дуже круто, і Михайліченко це, Михайліченко це одна з таких престижних нагород. Парадокс, коли люди стають олімпійськими чемпіонами, це престижно, але з точки зору футболу туди потрапити, ну, горять далеко не всі. Так це не тільки нашої збірної стосується, всіх інших, які там будуть, но нам до них немає роботи ніякої. Абсолютно.
Одним словом, поговорили ми так трохи про цю, на цю тему, але хочу ще раз для наших слухачів, для такої аудиторії нейтральної роз'яснити, чому це важливо, тому що зараз такий час, і про Україну ми стараємось нагадувати, по суті, всюди. А це є зараз важливо, як ніколи, особливо, коли всі вже змучилися, всі вже не знають, як діватися від, від тих прохань, які ми висилаємо нашим партнерам. Ми нагадуємо про себе на Євробаченні, досить успішно нагадуємо. Ми нагадуємо про себе в боксі, там взагалі нам немає, немає рівних. У футболі нас не, не дуже складається останнім часом, але все, все ж таки намагаємось. І ці всі, все, всі кажуть, що це наш основний вид спорту, тобто футбол – це гра номер один. І тут є можливість поїхати на,
На планеті Земля, так, це гра номер один. І треба...
поїхати на Олімпійські ігри, і всім на це все рівно. Той самий Шевченко, функціонер, який нібито покладав великі сподівання, а, ну, є багато до нього питань. От чим він зараз займається, чому він зараз не займається тим, а, що є основною його професією на даний момент. Це президент УАФ. Так само Ребров, чому він жодного слова не сказав про свій, свій провал на Євро. Можливо, не він в цьому винен, але він несе за це відповідальність. І хочеться, щоб про нас знали не про країну, яка бідна, яка нещасна, якій потрібно тільки гроші і зброя, а, а про країну, яка може перемагати як на полі бою, так само і на змаганнях. Власне, тому ми про це сьогодні говорили і не знаю, чи це, це не почують ті, хто би <laughs> мав почути, але це хоча б для себе люди зроблять висновки, що потрібно розрізняти слова і дії. Кожен може говорити, що він патріот на словах, але коли приходить до діла, то клубам все рівно вони дійсно дбають тільки про свій гаманець, про свій престиж і як вони будуть виступати на тих чи інших змаганнях. А коли мова йде про е, олімпійську збірну, всі десь ховаються, хоча потім, я думаю, коли буде перемога, вони всі появляться.
Е, ну, тут ти повинен додати, що на відміну від, від Британії, наприклад, да, чи багатьох інших е, розвинених футбольних країн, футбол в Україні – це просто забаганка людей, у яких, у яких є гроші, які на цьому абсолютно не заробляють. Навіть Шахтар, який дуже вдало веде трансферну політику і за пристойні кошти продає футболістів, це він все одно не може сказати, що він заробляє на футболі. Ну, може, може там у нього сходяться кінці з кінцями. Динамо – це просто іграшка суркісів. Вони витрачають кошти. І, і тому в цьому сенсі, враховуючи правила ФІФА, я тобі скажу, ну, це, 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 це тільки бажання кожного конкретного футболіста захищати е, е, прапор в футболці національної збірної на Олімпійських іграх. Все. І, ну, ти правий, Шевченко міг би зробити щось більше. Але бачу, бачу я, що Шевчен, досвід Шевченка в футболі каже про те, що Олімпійські ігри – це щось таке незрозуміло. Будемо сподіватися, що буде звучати гімн в Парижі на честь наших, наших перемог, да, Ярослава Магучих, якщо в неї буде класна форма, сподіваюся, вона таки буде.
Дай Бог, дай Бог.
Ну, і ті, хто відібралися, теж за них будемо вболівати.
Дякую, пане Ігор, за включення, за коментарі. Всі, хто нас слухає, робіть висновки на майбутнє. Дякую.
Підпишіться на канал Radio U A Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Patreon. Посилання в описі.
Радіо U A Chicago.